Вітаю, я Богдана Лясківська, і це український мобільний репортер. Як живе Вінниця та вся Україна в умовах воєнного стану, усе показуємо. Вінниця романтична. У нашому місті здійснюються усі мрії, і закохані створюють нові сім'ї. Набережна біля фонтану вже стала традиційним місцем для освідчень. Він попросив її руки, а вона, звісно ж, відповіла так. Життя триває, незважаючи ні на що. Кохання та добро перемагає темряву. Життя також триває незалежно від того, чи люди знаходяться у тилу чи у прифронтовій зоні. Адже навіть там під звуки пострілів наші захисники знають, що вдома на них чекають. А цього військового тепер вдома чекатиме на одну людину більше, адже зовсім незабаром він стане татком. І навіть знає тепер стать малюка, адже прямо на фронті йому провели гендер-паті.
Вопросы нахуй. Синяя, там сейчас все буде синее нахуй.
А?
Нет. Давай копай. Бегом.
Копай.
Бегом.
Казак буде.
Да? Я тебе поздравляю. И братуху поздравляю.
А й справді, навіть там, де вогні і гуркіт, де майже немає сну, де навколо танки та артилерія, наші хлопці та дівчата завжди знаходять час на приємні моменти. Відео із передової, на ньому наші захисники із Вінниччини. Попри складні умови, вони продовжують усміхатись, святкувати дні народження, жити. Незламні наші воїни.
Давай, співайте.
Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday, братуха. Happy birthday to you.
Дякую, кохана, за тортик і дякую побратимів, що ви зі мною зібрались сьогодні, ну, на такому святі.
Всех заснимал.
Хлопці та дівчата, які нині захищають нашу країну, позбавлені багатьох звичайних речей, таких як спати у ліжку, мати можливість прийняти душ та й просто банально піти кудись на прогулянку. Той випадок, коли тебе нарешті відпустили хоч на трішки додому у відпустку, і ти шукаєш спокою та умиротворення, і тішишся, наче дитина.
Весну привело.
Лебеді, лебеді, лебеді.
От саме тому ми маємо пам'ятати, що наші захисники жертвують своїм комфортом. І все заради того, аби кожен з нас міг радіти звичним буденним речам. Тож наша задача постійно бути вдячними Збройним силам України і свою подяку перетворювати у донати або ж якісь приємності для тих, хто віддає найцінніше.
Слава нашим ЗСУ і вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Ой, у полі калинонька файно розцвітає, наші хлопці соколоньки всіх перемагають. Буде нашим козаченькам слава по заслузі, не зламати червоненьку калину у лузі. Слава нашим ЗСУ і вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода.
Настрій ранок після чергової всеночної тривоги, коли москаляки знову вирішили повипробовувати наші нерви і знову отримати лиш облизня. Ану, зізнавайтесь, хто ще впізнав себе у тому чолов'язі, якого ви побачите у наступному відео. Слова, які ми не знали у нашому дитинстві, але які, на жаль, знають діти: ракети, шахеди і ППО, яке усіх знищує та оберігає. Після важкої ночі обстрілів батьки запитали хлопчика, чи йому було страшно, на що він відповів – ні, адже нас захищають, тож можна їхати на дачу та їсти морозивко.
Лео, доброго ранку.
Доброго ранку.
Як ти спав? Добре?
Добре, але вибухи чув.
Чув вибух?
Так.
Багато?
Так.
Ти злякався чи ні?
Так.
Ясно. І що це за вибух?
Це від росіянів летять.
Що летить?
Ці вибухи.
А що це?
Ракети, дрони, шахеди. А ППО всіх збиває.
А що таке ППО?
Це повітряна оборона.
Цікаво. А навіщо вони це роблять?
Щоб знищити ці будинки, але в них не вийде.
Не ви.
Бо наші воїни їх не бояться.
А ти боїшся їх?
Ні.
Теж не боїшся? Що будемо робити?
Їхати на дачу. Морозивка їсти.
Щотижня ми будемо збирати матеріали, як живе Вінниця та вся Україна в умовах воєнного стану. Ви також можете долучитися, знімаючи все, що бачите, але пам'ятайте, не знімайте нічого того, що може допомогти ворогу або нашкодити нам. Слава Україні!